Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Синоптики розповіли про неприємні сюрпризи, які приготувала нам погода у квітні та травні цього року. Загалом, в Україні квітень та травень 2024 року будуть теплими. Однак на початку травня ми можемо очікувати неприємний сюрприз. У перші дні квітня повернеться тепло, небо буде ясним і сонячним, опадів буде мало, а температура повітря буде поступово зростати, ставши досить теплою. Однак на початку другої декади можна очікувати кілька днів похолодання та дощів. Квітень збереже помірні опади, за винятком одного періоду підвищеної вологості на 2-3 дні. У цьому місяці очікується середньостатистична температура для середини весни від плюс 4 градусів вночі до плюс 13 градусів вдень. Перша декада травня розпочнеться з помірного весняного тепла, можливою вологою погодою, але без сильних та тривалих дощів. Температура повітря трохи збільшиться, але можливі короткочасні дощі. Проте наприкінці травня може статися неприємний сюрприз у вигляді похолодання та заморозків. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!